Як і те, що стікає в сусідніх кабінок, воно вертається сюди, зокрема киянам.
Первая основная задача наша — понимать, что река, которая протекает через разные территории, представляет собой единую систему. И все, что туда мы выливаем, вне зависимости от того, где это формируется, либо в туалете Верховной Рады, либо э, на предприятии где-нибудь в э, Харьковской области, либо в Черниговской.
І туалет – це місце зараз таке символічне, де є екологічні закони в Верховній Раді. Жодного екологічного закону системного не прийнято за цю каденцію Верховної Ради.
Блокують проведення екологічного дня або хоча б по, так би мовити, дрібним оптом екологічних законопроектів, це ті, хто зараз формують регламент, порядок денний Верховної Ради України.
Євроінтеграційний законопроект, який не ставиться взагалі в порядок денний. Є законопроект про оцінку впливу на довкілля, який Верховна Рада не спромоглася з першої спроби прийняти у листопаді. Ми його доопрацювали, доробили, він вже декілька місяців теж є в Верховній Раді, попадає в порядок денний або в кінці дня, або на п'ятницю. Він, до речі, теж був до вчора в порядку денному і теж пропав. Ну, отака в нас ситуація з екологією в Україні.